І так, бистре включення, так як людина, яка приїхала за цим Passatом, вже уїжджає, тому у мене є всього лише дві хвилини, щоб вам розказати. Значить, сьогодні ми даємо Passat двадцять першого года, два літра двигун. Так, значить, далі поїхали. Значить, у нас був удар по задній Був удар по задній частині. Все чітко, як, як з салона. Багажник не відкривається, заклинило. Далі. Вперед. Чуть-чуть було теж ударено. Тут все чітко. Бампер новий. Оптика красива, Passat красивий. Все як треба. Ідемо в салон. Люк на місці, нічого не помінялось з того моменту, як він приїхав. Знову ж таки, електрорегулювання передніх сидінь водія. Е, вже прикольний спортивний руль, е, аудіосистема, мультимедіа, спідометр у нас і в милях, і кілометрах, щоб було удобно. Пробіга всього лише сорок сім тисяч кілометрів, шкіряний чорний салон. Ззаді є зарядки для людей. Вставляєш свій провод ю ес бі і кайфуєш від життя. Всі вже знають, що таке Passat. Це Passat – це надійність, Passat – це прикольна машина, яку хоче і всі молодіж, і, в принципі, і взрослі люди, так як наш клієнт все-таки вирішив сісти на цей Passat. І саме цікаве, що машина двадцять першого року, а фінальна ставка всього лише п'ять тисяч доларів. Да? Тому подумайте все-таки, прежде чим покупати Логана или Мегана, може краще виграти автомобіль в США. За це время, поки він їде, понакопити денежок і забрати собі отакого Passat двадцять першого року. Тому звертайтесь до нас, пригонимо і Passat, і Volvo, і Audi, і Tesla, що у нас тут ще стоїть, і Porsche. Все, що вам треба, пригонимо, зробимо, відремонтуємо, так що B N C Auto Logistics нам довіряють.